קבלה, הם נשברו.
Виправлення полягає в тому, щоб всі келім отримання, вони розбились.
זה נעשה הזדמנות לתקן כל חלק וחלק מהשבור, כל
В цьому розбиття виникла можливість виправити кожну частину з розбитого клі, щоб кожна частина,
שהתנפץ ונבדל מהשלם
яка розкололась та віддалилась від цільного, змогла би виправити себе.
עצמו. במה? על ידי זה שהתחיל להתחבר עם האחרים בכוונה
Поступово в чому? За допомогою того, що почали з'єднуватися з іншими з наміром заради віддачі.
וזה מה שאנחנו צריכים לעשות.
І це те, що ми повинні зробити, не дивлячись на те, що у нас є
למרות שהיה, שלילה וחוסר רצון לגמרי, חבר
неприйняття, відторгнення і небажання абсолютно
אנחנו חייבים
з'єднуватися з іншими як одна людина в одному серці, ми зобов'язані бачити це як мету і намагатись хоч якось рухатися до цього.
לבוא כלפי זה. זה בדיוק מה שהתכוונתי, ואתה התחלת ואמרת שאתה לא מבין.
Саме це я і мав на увазі, каже товариш, ви сказали, що ви мене не розумієте, але про це я і кажу. Ми знаходимося в світовому клі.
זה שם
Це клі, це Малхут. Там має бути виправлення.
והשאלה היא,
І ми ніби відключені запитання.
איך לשאול את השאלה הזאת, אבל זה
Я навіть не знаю, як поставити це запитання, але
קושרים את זה ביחד, שזה מגיע לשאלה אחת של כולנו
як зв'язати це разом, щоб це прийшло до...
בדרך כלל.
щоб у всіх було одне і те ж саме запитання, я не знаю, як це пояснити.
קרובים זה לזה ולעזור זה לזה.
Рав, ми повинні бути ближчими один до одного, допомагати один одному
האגו שלנו שלא נותן לנו כל כך להיות.
проти нашого его, яке не дає нам
ואז במידת
настільки бути зв'язаними, і тоді, в міру нашого зусилля, бути разом проти нашої природи,
המאמץ שלנו להיות את הטבע שלנו, אנחנו מושכים המאור המחזיר למוטב,
ми притягуємо світло, що повертає до джерела.
לקשור בינינו.
І воно починає з'єднувати нас, зв'язувати нас.
אז אנחנו לאט לאט מגלים שלבי התיקון
І тоді ми поступово проходимо етапи виправлення.
ומתחילים יותר ויותר את הקשרים בינינו,
І починаємо більше розуміти і більше відчувати зв'язки між нами, наскільки ці стани,
ממש לטובתנו.
вони буквально сприятливі для нас.